Майже три тисячі тонн зеленого замороженого горошку заготовив цього сезону черкаський виробник «Фрау Марта». Продукція представлена не лише на полицях українських магазинів. Значна частина експортується до Росії та Білорусі. Якість горошку перевіряють незалежні лабораторії Черкаси стандарт метрології та обласної санстанції. Їхні методи вимірювання сертифіковані Є С, тож за показниками безпеки продукція має винятково високу якість. Її гарантують і ретельно відібрані сорти, і належний догляд за культурами, і автоматизоване виробництво. У господарствах Золотоніщини та Чигиринщини, що вирощують горох для Фрау Марта, сіють лише закордонні сорти – німецькі, угорські тощо. До початку переробки підприємство обов'язково віддає сировину для дослідження за показниками безпеки. За весь період виробництва з дві тисячі п'ятого року вміст небезпечних речовин залишався настільки низьким, що ледве визначався методами вимірювання. Підприємство застосовує сучасну суху прийомку та очистку сировини. На етапах переробки горошок проходить повітряний сепаратор, потім його миють, а на етапі інспекції працівники цеху перевіряють, чи не залишилося частин стручків та рослин у горошку. І після цього люди вже не контактують з продукцією. Всі подальші процеси відбуваються автоматично. Горошок бланширують при температурі плюс дев'яносто шість градусів, сушать на вібростолах, а потім швидко за дванадцять хвилин заморожують до температури мінус вісімнадцять градусів. Автоматичні дозатори фасують продукцію у великі мішки. Це вже готовий до споживання продукт, адже завдяки швидкому охолодженню горошок після розморожування залишається смачним і зберігає не лише консистенцію та зовнішній вигляд, але й майже всі вітаміни.